Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ.
Чашка хитрощів. Місіс Крамп? Чоловік, що насуплено дивився на Медж крізь сітчасті двері, кілька днів тому витягнув листа з поштової скриньки, тож знав її прізвище. Так, відповіла Медж. Я Гарольд Бейтс із агенції зі стягнення боргів. Я хотів би з вами поговорити про ваш телефонний рахунок. Поговорити? Медж потягнулася до ручки сітчастих дверей, але Бейтс уже повернув її, відчинив двері і проштовхнувся повз неї. Він пройшов коридором у вітальню. Телефону він там не побачив, тож рушив далі, на кухню, наступне ймовірне місце. Медж кинулася за ним. «Нормане!» – гукнула вона. Помітивши телефон на лавці, Бейтс висмикнув шнур із розетки в підлозі та акуратно намотав його на корпус. «Вибачте, але мені доведеться забрати його з собою. Ваш рахунок прострочений на 3 місяці». «Щось сталося, люба?» – запитав Норман, витираючи ганчіркою фарбу з пальців, виходячи зі своєї майстерні. Його захопленням було прикрашати дешевий білий посуд. «О, Нормане, я, мабуть, забула оплатити рахунок за телефон. Телефонна компанія забирає наш телефон». «Власність компанії», – уточнив Бейтс. «Але ж нам мали б надіслати попередження чи щось таке», – обурився Норман. Бейтс витягнув блокнот із кишені та почав гортати сторінки. «Вас попереджали 2 числа цього місяця, що рахунок прострочений. Далі було зазначено, що якщо оплати не надійде, то співробітник прийде, аби від'єднати». Він перегорнув сторінку. 16 числа. Сьогодні саме 16. Ми отримували щось подібне поштою? Спитав Норман у Медж. Вона завжди забирала листи. Я певна, що ні, сказала Медж. Звісно, якщо ви оплатите рахунок просто зараз, то не буде потреби відключати зовнішню лінію, сказав Бейтс. І я не муситиму забирати ваш телефон. Слава Богу, сказала Медж. Ми так і зробимо, правда, Нормане? Оплатимо зараз. Скільки ми винні, містере Бейтсе? Бейтс знову заглянув у нотатки. $900. Щелепа Нормана відвисла. Ви впевнені? У нас ніколи не було такого великого рахунку. Містер Бейтс з агенції зі стягнення боргів, любий, сказала Медж. Він краще знає, скільки ми винні. Зроби йому чашку чаю, а я дістану гроші. Бейтс відсунув стілець від кухонного столу і сів. Чорний, без цукру, кинув він Норману, удаючи, що переглядає свій блокнот.
Коли Норман приніс чай і печиво на таці, Бейтс підняв брови. Чай заварений у чайнику? А який ще спосіб є? Здивувався Норман. Я завжди роблю з пакетика. О, то вже не справжній чай, запевнив його Норман, наливаючи напій у одну зі своїх розмальованих чашок із витонченим синім орнаментом і подаючи її Бейтсу на відповідному блюдці. Бейтс хрумтів печивом, поки господар невимушено балакав про все, від онуків до мозолів. Він саме допив чай, коли Медж з'явилася і подала йому 5-доларову купюру. Вибачте, містере Бейтсе, але це все, що ми маємо вдома. Ви могли б зайти пізніше за рештою. Я можу сходити до банку. Бейтс узяв гроші і прикусив щоку зсередини. Швидко зайти і швидко вийти. Таким був його стиль. Він міг би піти разом із місіс Крамп до банку. Але в банках були камери спостереження. Він різко поставив чашку на блюдце. Обережніше, будь ласка, сказала Медж. Це ж Веджвуд. Вона поклала руку на руку Нормана і сильно стиснула. Правда ж, любий? Норман здригнувся від наступного стискання, такого сильного, що ніготь увігнався в шкіру. Правда ж, любий? Повторила Медж. Її вираз обличчя вимагав ствердної відповіді. О, так, звісно, це справді Веджвуд. Дуже цінний. Бейтс почав перебирати в голові, як би використати цю інформацію. Знаєте, наша агенція – це не лише цегла й бетон, поклав він долоню на груди. У неї є серце. Ми розуміємо, що деякі клієнти просто не мають готівки, аби сплатити рахунки. У особливих випадках ми приймаємо товари замість грошей. Медж подивилася на нього порожнім поглядом. Товари замість чого? Товари замість грошей. Ми приймаємо предмети, рівноцінні сумі боргу. У яких особливих випадках? Уточнив Норман. Ну, наприклад, як ваш. Ви такі добрі люди, так привітно прийняли мене чаєм і печивом, хоча в мене така неприємна місія. Я ж просто виконую свою роботу, розумієте? Медж і Норман співчутливо закивали. Я певен, що наш бухгалтерський відділ прийняв би, скажімо, сервіз Веджвуд як оплату. Вживані речі не цінуються так, як нові, але... Бейтс підняв вказівний палець і зробив паузу для драматичного ефекту. Якщо вартість речей перевищить суму боргу, ви отримаєте чек на різницю. Скажіть самі, хіба це не чесно?
Це звучить дуже розумно, сказала Медж. Але решта сервізу ж десь запакована, правда, Нормане, і вп'ялася в нього очима. Витримати її пильний погляд було неможливо. В очах Нормана виступили сльози. Я думаю, він у запасній кімнаті. Помітивши майже непомітний кивок дружини, він знову глянув на Бейтса і продовжив. Я мушу пошукати, але там багато всяких речей зберігається. Чи не могли б ви повернутися за годину, містере Бейтсе? Ми будемо вам дуже вдячні. Нам справді потрібен телефон у разі надзвичайної ситуації. Бейтс провів пальцями по волоссю. Не знаю. Я дуже зайнята людина. Ви впевнені, що у вас немає більше грошей у домі? Може, банка з монетами? Хазяїн попереднього дому минулого тижня віддав банку з дрібними монетами. Там виявилося майже $100. Медж і Норман похитали головами. Прикраси? Я не ношу прикрас, сказала Медж, а в Нормана навіть годинника немає. Шкода, сказав Бейтс. Добрий наручний годинник міг би підійти. Норман витяг носовичок і витер очі. Я впевнений, що зможу знайти решту Веджвуда, містере Бейтсе, якщо ви дасте мені трохи часу. Медж обійняла його за плечі. Ну-ну, любий, не засмучуйся. Вона благально глянула на Бейтса. Ну, ви така приємна пара, сказав той. Він ще трохи змусив їх почекати, удаючи, ніби обмірковує. Гаразд. Припустимо, я можу трохи підкоригувати свій графік. Я люблю допомагати, коли є можливість. Коли він підвівся, Норман схопив його руку і енергійно потиснув. Ви такий добрий, що робите це для нас. Це не вперше, довірливо мовив Бейтс. Буквально минулого тижня я рекомендував компанії прийняти намисто як оплату. Як мило з вашого боку, сказав Норман. Яка турбота про клієнтів, підхопила Медж. Купаючись у їхньому захопленні, Бейтс вийшов із кімнати, розгойдуючи плечима. Норман плескав його по спині аж до самих вхідних дверей. Нам не часто трапляються такі люди, як ви. Це ваш щасливий день, відповів Бейтс. Саме так, промуркотіла Медж. Тоді побачимось за годину. Бейтс вийшов до хвіртки, весело махнув рукою і сів у машину. Години якраз вистачить, аби зазирнути до Петтігрю у сусідньому кварталі, сказав він сам до себе, від'їжджаючи.
Норман повернувся до Медж. "Чому ти так довго?" Медж цокнула язиком. "Мобільний сів. Я підключила його до зарядки, але він не вмикається. Думаю, треба купити нову". Норман хмикнув. "Гадаю, ти заслужила нагороду за імпровізацію. Ідея з Веджвудом була хитрою. Я тільки через кілька секунд зрозумів, що ти хочеш, аби він обов'язково повернувся". Ідучи коридором, плечі Медж трусилися від стримуваного сміху. Замість грошей ото вже вигадка. "У агенції є серце", – зареготав Норман. "Такий акторський талант пропаде в тюрмі". Медж знову підключила кухонний телефон і подзвонила в поліцію, сказавши, що Гарольд Бейтс повернеться за годину. Там явно зацікавились. Медж і Норман нещодавно бачили у Фейсбук допис поліції про шахрая, який полював на людей похилого віку в їхньому районі. "Це найкраща розвага за останні роки", – сказав Норман. "І для мене", – відгукнулася Медж. "І для мене".
Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.